Всіх вітаю! B M W Garage на Берестейському проспекті сто двадцять три. В роботі у нас новий проект B M W п'ятсот сорок на задньому приводі. Отримали цей скарб з США. Зараз будемо займатися відновленням. Шукав я цю машину десь орієнтовно два-три тижні. Багато було прикольних варіантів, але, на жаль, вони продавалися досить дорого. Але знайшли оцей варіант. Здавалося, що удар досить сильний, але коли приїхали, в принципі, це не так і критично. Капот, я думаю, що відрихтується. Тут, в принципі, нічого критичного. Саме головне, що не достало до двигуна, тому що це була така інтрига, фотографій не було, машина була не run and drive, пробіг був невідомий. Вирішили ризикнути і в цілому все відносно окей. До двигуна не достало, скоріш за все, трошки поїхав лонжерон, але зараз на дефектовці це все буде видно. Саме головне, ну, що шукали, щоб була більш-менш цікава комплектація, щоб був Distronic, щоб був Harman, щоб був комфортний салон. В цьому авто якраз таки все є. Не вистачає М-пакету, не вистачає Adaptive L E D оптики та не вистачає гарних гальм. Але це все можна доставити і буде чим займатися. По безпеці спрацювала в нас подушка керма та коліна водія і штори. Штори обрізали, будемо ставити вживані, подушку керма будемо ставити вживану. Ну і, звісно, вже коліна також поставимо вживані. З неприємних моментів, яких не було видно під час того, як ми торгували цей автомобіль на аукціоні. Перше, це крило. Підозра була, що з ним щось не так, але крило в нас тут е, порване і тут трошки зіграло. Другий момент – це капот вдарив по лобовому склу, е, і скло, звісно, посипалося, його треба буде міняти. І також, е, із-за того, що в нас з'їхало крило, крило дало в двері. І на двері в нас ось тут е, подряпало фарбу. Тому додатково ще треба буде фарбувати дверку водія. І під час транспортування, я так розумію, коли грузили автомобіль, зачепили задню кришку багажника. Також тут такий неприємний, скажімо так, заломчик, але нічого страшного, пофарбуємо ще додатково кришку багажника. Зачепили ще також бампери, але бампери все одно будуть мінятися, фарбуватися, тому тут нічого страшного немає.
Другий день відновлення нашої G тридцять. Повністю розібрали автомобіль, зробили дефектування, замовили всі необхідні запчастини, які потрібні для відновлення. Я думаю, що завтра вже все доїде і ми почнемо збирати автомобіль. Є такий відносно неприємний момент. Ось цей елемент кузова, він трошки з'їхав, тому цю частину ми будемо витягувати, рихтувати. По-іншому все ціле, тобто єдиний силовий елемент, який треба буде рихтувати, це ось ця маленька клюшка. Почали займатися безпекою автомобіля. Встановили нову подушку керма, зняли коліна водія, будемо їх реставрувати, зняли ремінь водія, також будемо відновлювати, зняли стелю автомобіля, віддаємо її також на реставрацію і будемо встановлювати нові штори. Ось так у нас виглядає знята стеля. Під час того, як спрацьовують бокові шторки, її ось тут заламує, і плюс на ось цих місцях, де кріплення ручки, її також рве. Ремінь безпеки, він також спрацював, він тут іде з дотяжкою, який підтягує вас, коли ви сидите за кермом. А, також подивимося, як його хлопці відновлять і як він буде після цього працювати. Отримали комплект оригінального китайського М-пакета.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Вже придбали вживані фари Adaptive L E D. Також приїхав до нас вживаний капот і вживане переднє ліве крилишко. А зараз будемо робити розпаковочку китайського М-пакета. Ми вже на такому проміжуточному етапі встановили крило, встановили капот, почали збирати морду. В принципі, всі деталі, які нам були необхідні, приїхали. Все стає більш-менш нормально, якщо не враховувати те, що треба підтягнути ось цей елемент. І ще в нас є питання по ось цьому окуляру, бо він також нормально не стає. Це вже хлопці на малярці, на рихтовці будуть дивитися, можливо, десь щось треба буде підтягнути. Приїхали нові радіатори, вже приїхав вентилятор новий, очікуємо, ось повинен скоро бути. Продовжуємо набирати автомобіль. Я думаю, що в понеділок він вже буде на малярці.
Закінчили збирати джі тридцять, всі запчастини з'їхались, все добре, все супер. Відправляємо машину на малярку, я думаю, тиждень-півтора і машинка буде готова. Машинка в нас вже на стапелі, лонжерони нікуди не пішли, хотілося б мені сказати, але, на жаль, це не так. Кінцевики лонжеронів трошки змістилися в ліву сторону, тому зараз їх рихтуємо та рихтуємо оцю частину, це клюшка. По стапельним роботам це буде все, і машина буде їхати на фарбування. На жаль, зняти сам процес фарбування трошки не вийшло, але машинка вже відфарбована, їдемо на малярочку та будемо її забирати. Ну що, не пройшло і місяця, забрали ми нашу джі тридцять з фарбування. В принципі, вийшло все досить непогано, все подобається. Зараз у нас фінальна зборка, ставимо на облік і машинка готова. Я думаю, що два-три тижні і вона поїде. В принципі, все. Перший етап роботи з цим корчом підійшов до свого логічного завершення. Вийшло досить непогано. Мені подобається. Всі основні речі зроблені, на машині можна вже спокійно їздити, машину вже активно експлуатуємо. Є деякі моменти, які ми будемо також доробляти, але це з часом про це все будемо також розповідати. І були деякі підводні камені, на які ми не розраховували, коли машина тільки приплила до нас.
З неприємних моментів, на які не розраховували, коли замовили машину, коли її виграли. Перше, це переднє ліве крило. Воно, на жаль, було пошкоджено, його довелося замінити. По-друге, крило вдарило в нас по дверки. Дверку також воно подряпало, з-за цього довелося її також фарбувати. Переднє праве крило було, в принципі, погане з Америки, воно було подряпане, і з-за цього також його довелося фарбувати. Виходить так, що пофарбували, в принципі, всю морду. Але зараз вона зібралася, зібралася вона досить гарно, всі зазори в нас всі красиві, вся машинка виглядає одного кольору, як це не дивно. В принципі, ну, вийшло досить непогано. І саме неприємне, непередбачуване пошкодження – це кермова рейка. На жаль, під час Д Т П в неї тріснуло вухо. Ми спробували її заварити, заварити її вийшло, але вона все одно шумить, її треба міняти. На жаль, наразі в Україні немає нової задньоприводної рейки на джі тридцять. Під повний привід є, під задній, на жаль, немає. Тому будемо замовляти з Європи та встановлювати нову. З цією вже, на жаль, нічого не зробиш. По салону, в принципі, також зробили все. Встановили нову подушку в кермо, відновили подушку в колінах водія, відновили ремень безпеки водія, відновили стелю, встановили вживані штори в стелю. Все зібрали, все окей. Залишилось тільки загнати її до Саші Кулака, щоб він зробив хімчистку. Тому, шановні клієнти, маємо досвід. Якщо ваше авто треба відновити після Д Т П або ви везете самі Америку, звертайтеся, залюбки вам допоможемо. Але не дешево.